На публічних слуханнях в Народному домі з обговорення проекту рішення міської ради про затвердження технічної документації з грошової оцінки земель міста підприємці Дзержинського району вносили свої пропозиції. Зокрема, пропонували ще зменшити передбачений проектом найнижчий коефіцієнт ще на декілька десятків пунктів з огляду на існуючу в країні інфляцію. Підприємці хочуть отримати для своєї діяльності чіткий аргументований документ, який буде регламентувати земельні відносини у місті на кілька років наперед, отримати зрозумілі для них і прийнятні правила гри.
Для меня ничего важнее нет. Важнее этого, э, потому что все остальные платежи, они связаны с решениями там на государственном уровне, там энергетика, там другие налоги. И только этот, э, это решение может быть в городе. Поэтому а земля вот для меня это важнейший вопрос.
Это очень важно для предпринимателей нашего района. В связи с этим и была организована данная встреча, на которой наши предприниматели получат компетентные ответы на все волнующие вопросы.
Нагадаємо, над розробкою грошової оцінки земель міста працювали фахівці Українського державного науково-дослідного інституту проектування міст Діпроміста. На публічних слуханнях, які так і не вдалося провести у Кривому Розі, мав доповідати заступник директора інституту Юрій Палеха. Як нам стало відомо, такі бурхливі відвідини Кривого Рогу для нього закінчились лікарняним. Тим часом громадське обговорення проекту триває. У підприємців міста ще є час висловити свою думку до третього квітня. Це термін завершення регуляторної процедури.